Є багато рис нашого характеру, які ми собі не приймаємо, або взагалі щось, що ми собі не приймаємо. І ми вважаємо, що це якийсь прокльон від нашого роду, від наших батьків, від нашого життя колишнього, від того, що ми не так щось робимо, якісь негативні програми, які ми не бачимо. А точніше, ми не бачимо в них свою силу. Але при певній старанності кожен ваш прокльон або те, що ви ним вважаєте, може стати вашою надзвичайною силою. Саме те, що ви в собі не приймаєте, скриває ваші надзвичайні ресурси. Просто треба правильно подивитися на те, що ви маєте. І коли ви розкриєте цю скорлупу, відкриєте кокон, який раніше був гусінню, то до вас прилетить надзвичайний метелик. Але ж метелику не соромно того, що він колись був оцим некрасивим коконом, який зараз валяється на землі. Тому замислитесь над цим і спробуйте перетворити те, що вам не подобається, на власну силу.